Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вітаю, друзічки, сьогодні продемонструємо чергову кастом роботу для нашого клієнта таким гарним гравіюванням на піхвах. Сам ніж виконаний у доволі гарних фарбах, липове руків'я з мікарт та камуфляжні піхви з міцно та практично без пластику. Мольки поздоби, ніж надійно тримався на молі платформах. Що ж стосується самого красення, ось як він виглядає. Модель Тигролов доволі гарно, зручно, по-мужньому сидить у руках. Конкретно він зроблений у покритті Stonewash, що виглядає доволі натурально. Ну а його сталь це H12MF, тривка та надійна інструментальна сталь, яка дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно ріжучих властивостей, то ми заточуємо всі наші ножі вручну за допомогою шести борових каменів. Ну і тільки погляньте на ці гарні гравіювання з обох боків. Тут вигравійований вегвізир з рунами навколо нього. Парень неймовірно мужня, гарна робота. Ну а загалом, друзі, у нас є 16 моделей, від менших скелетних до більших, ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'їв, піхов, ну і звичайно ж гравіювання може бути майже будь-яким на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете власного кастому, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.